Новини чим далі, тим страшніше. Розумію, що Зеленський прийняв якийсь еліксир хоробрості і заявляє, що він готовий, готовий до прямих перемовин з Путіним і не боїться ніяких форматів. Ну, це на фоні того, що діє ще його указ, яким він закріпив, затвердив рішення ер ен бе о і фактично заборонив перемовини з Путіним і з державою-агресором. І зараз він такий сміливий. Ну, ви знаєте, <laughs> поїздка, напевно, до Макрона дала йому сміливості. Не знаю тільки в яке місце. Господи. Ну, а друга його заява – це про те, що він хоче, вдумайтесь, він хоче, щоб європейці воювали, європейські солдати воювали на боці України. Тобто, уявляєте, які фантазії Володимира Зеленського? Ну, фантазії <laughs> сьогодні про смерть Путіна я вже озвучив, а зараз в нього фантазії, що європейські солдати будуть воювати. До сих пір Володимир Зеленський, вже третій рік повномасштабної війни, він до сих пір не зрозумів, що зараз в сучасній війні, я спілкуюсь за кордоном з людьми, які, в тому числі фахівці в військовій справі, війні в сучасній виграють технології, ракети, дрони, космічна розвідка, сучасні керовані артилерійські снаряди, керовані авіабомби, авіація, ті ж самі навіть енлави, і стінгери, і петріоти, і все решта. А він все ще марить про солдатиків з автоматами. Ну, не награвся Володимир Зеленський, це просто, ну, якась невиліковна хвороба з манією величі. Просто не награвся Володимир Зеленський, йому солдатиків давай, і він буде воювати. Ну, а родзиночкою на тортику новина, новина, страшна новина про те, що, виявляється, виконавчою службою за поданням Т Ц К заблоковано, вдумайтесь, двадцять п'ять тисяч, двадцять п'ять тисяч рахунків українців. Тобто двадцять п'ять тисяч рахунків було заблоковано у зв'язку з порушенням та відповідних правил, які встановила сьогоднішня влада. Хочу нагадати всім, що, ви знаєте, в рабовласницькому устрої теж були правила. Там раби теж мали робити те, що хотіли їхні рабовласники. І теж рабам казали, що ні, ні, виконуйте правила, бо такі закони. Пройшло трохи часу, не так багато, як нам здається, і вже вважається, що рабство – це погано. Я переконаний, що з часом так само сьогоднішні дії в Україні Зеленського, його банди, тих ТЦКшників людоловів будуть просто жахіттям вивчатися нашими нащадками і казатись, боже, це ж страшне, це ж ганьба. Це сором, сором за ті часи української нації, сором і жаль, які пережила.
Порівняйте це з рабовласницьким устроєм, з кріпацтвом, до речі, яке було на Україні, і теж пани дозволяли собі казна що з цими кріпаками, гнали їх. Зараз, в принципі, те ж саме, тільки сучасне. Тільки розказують нам по-іншому. Є закон, ти маєш іти захищати. Іти захищати ту еліту, яка себе нарікла елітою і паразитує за наш з вами рахунок. Сучасне рабство, сучасне кріпацтво. Така вона реальна Україна, очолює яку, узурпувавши владу, диктатор, який злітає з катушок з кожним днем все більше і більше.